Дуже давно в українській родині, в маленькій старенькій селянській хатині жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був дуже допитливим, вразливим та усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленьким, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи і мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Любив малий Тарасик і бавитися. А ще Тарасик дуже любив слухати казки й пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казочку розповісти та пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко.
Я бажаю вам усім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити наш рідний край, як любив його Тарас.